Цікаво, скільки місць, які можна назвати домом, вміщаються в нашому житті. Я Катя, як і багато наших дітей, я біженка. Сьогодні мені страшно, що з кожним роком окупації мій дім змінюється і віддаляється. Я поговорила з тими, хто тікав від війни, і з тими, хто досі дивиться на неї з вікна свого будинку. Може, вони знають, що таке дім. Кожен із людей є новенька дитина. Але треба наслужитися моментом, який зараз є. О, спогади. Ну треба робити спогади кожен день. І Я його обіймаю, і він мене обіймає. Якщо вони проїжджають і я їм махаю прапором, то все буде добре. Державати вдома. Я здобую мімаленький, а маленький. не було б ще за снігу. Який великий так. Перемога додому. Що буде, якщо почати бачити найсвітліше?